Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться, в двох словах. Ну що, шутки кончились. Починаються калими. Агровесівський плуг Віракс два по двадцять п'ять. І пішла жара. Ще там деякі люди питали, чи Шифенг двісті сорок потягне там і так далі. Відразу кажу, що потягне. Тільки, на жаль, в Шифенга колеса сім і п'ять на двадцять. Для нього обов'язковий догружатель, хоча б механічний. Це щоб центральний винт, я вже розв'яжу тут це все, так і так треба буде розв'язувати. Щоб центральний винт, хто не знає, я вже стільки відосів зняв, що це капець. Був під таким кутом, щоб сила, яка протидіє руху плуга і руху трактора, верталася через оцю балку, і вектор сили був направлений, давив ось сюди, на задню вісь трактора. А також пружинний довантажувач, який я вже потім чіплю і покажу. Вже відео достатньо, тільки люди не хочуть, на жаль, вертатися до попередніх відосів. Ще зробив тут таку модернізацію. Тут таку фігню, шумочку приклеїв. Вона трошки з'їхала, звісно, але це не страшно. Воно собі сюди впирається, трошки менше шуму звідси і плотніше стоїть капот. Це все фігня. Так і не добрався до того масляного радіатора, ну нічого, доберуся. В чому діло? Питався чоловік, як підключені прилади. Ось знаходяться в мене тут такі є прилади. Тахометр і спідометр. І це і температура масла, температура води, давлення наддува і мотогодини. Як воно тут все організовано? В цього прибора є кілька проводів. Ось вони там знаходяться по кольорах. Якщо можна, можете бачити, чорний – це земля, червоний – це е, живлення, е, жо, е, блакитний – це сигнал оборотів, це від датчика хола, жовтий – це підсвітка. Оскільки сеть тут, скажімо так, одна, то жовтий і червоний можна підключати в одне місце. Але я підключив це по-різному, якщо бачите, жовтий підсвітка в мене йде до окремого тумблера, щоб підсвітка включалася окремо, не відразу, коли включене зажигання, тобто коли включається сам цей цілий тахометр.
Червоний, відповідно, значить, це подача тока, ви його ставите десь від замка, коли замок у вас просто повертається. Жовтий на якийсь тумблер, наприклад, на габарити там і так далі. Туди все, ці всі провода можна прозвонити, знайти вас в косі, де воно все тут знаходиться. Чорненький десь на мотор чи на кузов, а голубенький ось сюди. Голубенький пішов у нас, ось він, до фішечки. Бачите? Пішов до фішечки, і ця фішечка пішла до датчика хола. В нього є своя маса окрема. Цей голубенький, це його торкнути до маси, так? І переключається колір підсвітки. Треба ось так зробити. Переключається колір підсвітки на цьому, на спідометрі самому. То це так віддільно. Це так маса вона може бути оголена, це не є проблема. І в датчика на спідометр така сама фігня. Червоний на подачу, жовтий на підсвітку, синій на регулювання підсвітки і чорний це маса. Все, тут хитрості багато не треба. Головне, щоб був цей датчик хола, і він знаходився від вінця за один-два міліметри від зубів. Він рахує зуби. Який коефіцієнт? Вам треба знати кількість ваших зубів, я вже за це знімав відео. Порахуйте кількість зубів, будь ласка. І тоді на... Тут ззаду кнопочка є така чорна, зажимаєте її, включається режим настройки, зажимаєте ще раз, воно додає коефіцієнт, робить його більшим. Чекаєте дві секунди, зажимаєте вдруг, ще раз, то воно його віднімає, тобто якщо ви перебільшили. Вам треба просто порахувати кількість зубів, кількість імпульсів на один повний оберт. І, і так воно буде рахувати ваші оберти тут. Все, тут питань нема. Такий брелочок у мене хорошенький. Турбінка шепче, ця річ теж. Зроблений краник тол- з толком. Тут болото. Я їздив вчора витягувати священника з болота. Розкажу зараз, як все було. Трактор помитий вже, він був обтелепаний з ніг до голови. Нас там глина біла з жовтою. В долині, коли їхати до другого села, ось так. Хто живе в конюхах, мене дивиться, той знає ту дорогу дебільну. І, коротше, священник там, скажімо так, не розрахував того, що в них в селі в той час дощу не було, а в нас пішов дощ. І там після дощу там неможливо їхати. Ну, коротше, поїхав я його витягувати. І трактор під горку, під уклончик. Ну, який уклончик? Стоїш п'ятдесят метрів від тебе, підйом, так? Ти стоїш, і за п'ятдесят метрів ти не бачиш далі, тобто вже е, оце підйом рівно з твоїми очима. Це такий уклон був, якщо хто орієнтується. По градусах не можу сказати. І по тому болоті, коли я тако два рази ступив, і вже гальоші, бляха, важили по п'ять кілограм, і колеса були, тут болотник все був зверху, все було рівно тупо. У мене колеса тако були круглі, без шипів і видно не було. І трактор під таку горку того ланцера потягнув без проблем. Що мене врятувало? Найперше, врятувала оця річ, цих вісімдесят кілограмів тут.
Того, що керування на такому м'якому, на такому болоті не було би без того, щоб передня вісь була важка. Мене врятувало оце і мене врятували оці вантажі. Тобто баластування трактора його врятувало. Якби він був легесенький, чи це був би якийсь мототрактор, він би того ланцера дві тони майже з таміці не витягнув. І я вам скажу більше, ще довелося б тягнути того трактора віддільно, не то, що того він би потягнув машину. От і все, що я мав сказати, яке підключення. Шифенг двісті сорок потягне, це сто шістдесятий Шифенг. Якщо він тягне, то вам просто треба включити е, смікалку до баластування трактора. Механічний і пружинний довантажувач. Відео достатньо дуже багато. Чи можна ставити колеса на шифенговську коробку, які максимально шириною? На диск сім і п'ять максимально ви можете вперти резину вісім і три. А в загальному максимальні колеса, що я бачив на тій коробці, це одинадцять і два на двадцять у мого друга Сергія Пацули. Відео з його трактором є в мене на каналі. Можете подивитися, кому цікаво, я постараюсь не забути лишити посилання в описі. Сьогодні сорок вісім сотих мене жде. Нічого, весело проведемо час, я так поняв. Прекрасно. У нас земля називається так, по-простому. Чорнозем середньосуглинистий, опідзолений. Нам буде сьогодні весело з трактором, але робимо скидку на те, що баластування в ньому доведено до розуму, маса даного агрегата складає тисячу тридцять кілограмів без мене. Плюс механічний і пружинний довантажувач. Принцип роботи, все є на каналі, також постараюся відео лишити в описі. І ще, коли буду орати, вже зніму відео, ще покажу кілька моментів з тим всім. Я просто зніму пружину, відключу, скажімо так, попробую і поставлю, покажу. Ідея пружини Дмитра Філюка. Посилання на його канал лишу в описі. Він робить зараз класні гілкоруби до мотоблоків, мототракторів і до міні-тракторів. Вінтові гілкоруби суперові. І не тільки, взагалі файний хлопець. То я на Дімона оставлю посилання, глянете, що він там вичворяє. Е, баластування, значить, завершено все. Зараз далі, далі діло йде за этим ділом, за подачею повітря під тиском, тобто турбіною. Тепер вже все налаштовано, тиск налаштований, актуатор налаштований, вприск налаштований, подача солярки налаштована, давлення форсунки налаштоване. Тепер лишилося просто побачити, на що тепер цей трактор буде здатен. Тут обліплено, звісно, все це так. Теж така шумочка, щоб тут капот не тер по цьому всьому. Це, хто не дивився відео, не знав. Це, щоб воздух шурував гарячий, не під капот не вертався назад, а йшов під низ. І там так само зроблено. А це тепловий екран, щоб гаряче повітря звідси не затягував менше, як то кажуть, тягнув повітряний фільтр. Ось такі, хлопці, нюанси. І ще скажу наступне. Я в одному відео, бо я просто не маю часу. Ще сьогодні ремонтував знов це крило, вчора відірвав його по-живому. Заговорене. Скажу, це буде указка.
Ми суворі хлопці, указкою буде це. Моя ремонтована полуось. Значить, в даній коробці, ось вона знаходиться, вона має формулу три плюс один, не на два, бо тільки в чотирьохступці є дві задні передачі, тобто рычаг діапазону впливає тільки на передачі вперед. Задня передача тут одна єдина. Тут знаходиться деяка кількість мастила, яка має відповідно діставати до підшипників. Ось ви бачите, де вони знаходяться. Під тими віконцями ті знаходяться підшипнички. Є деяка кількість мастила, яка тут необхідна. Побутує думка, що об'єм тут правдивий, толковий, всього-навсього десять літрів. Оскільки є люди, які її розбирали, які при об'ємі десять літрів дивилися, до яких пір дістає мастило, то воно діставало, на жаль, тільки от сюди. По цю пору до верхніх підшипників воно не діставало. В цій коробці така фігня, що ніяке розбризкування, хуїскування тут не присутнє. Оскільки поясню чому. Шестерні тут знаходяться не поперек, а проздовж, продольно стоять. Тобто ось так, раз, два, три, зуби типу ось так. Не поперек. І вали так само. Відповідно, щоб щось бризкало по посадочних місцях підшипників, які там знаходять по боках, треба, щоб якась шестерня стояла ось так поперек. Тут вона є одна єдина. Це привод вала відбору потужності, який знаходиться майже з самого верха. Ось тут поздовж ка пе пе. Ось він виходить, цей вал відбору потужності. Відповідно, на розбризкування і на потрапляння мастила на бокові підшипники надії немає. Тут є тільки одна шестерня, яка рухається постійно на високій швидкості, яка в теорії могла би це зробити. Це первічний вал ка пе пе. Відповідно, його вихід знаходиться ось тут. Це найвищий вал, який є в тій трансмісії. Знову ж таки, якщо до нього ніяким макаром не дістає мастило, то розбризкувати йому нічого. Далі. Уявимо, що це робить вторичний вал. Його шестерні знаходяться ось тут. Тут первічна ведуча, тут вторична. Нижче. Ось тут знаходиться ця вся шабатура. Знову ж таки, куди воно буде бризкати? В яку сторону і як саме? А ніяк. Добре, уявимо тепер друге, що це відповідає одна з шестерень передач якоїсь.
Тобто тепер є залежність. Розбризкування буде відбуватися тільки тоді, коли включена якась певна передача, що є дурним бредом, абсурдом. І вам треба буде їздити просто на якісь передачі, щоб вас мазались підшипники. Це знову ж таки звучить дико і тупо. Для того тут зроблено наступне розумними людьми. Тут залитий наступний рівень від тринадцяти до вісімнадцяти літрів. тринадцять – це мінімум строгий. Строгий мінімум. Взагалі я тут залив п'ятнадцять, серединку. По щупові можете це все вияснити. А щоб знати, чи щуп бреше чи ні, вам треба зробити так. Дістати щупа і з тої сторони під підлогою приміряти, наскільки він дістає, скільки довжина до мастила, наскільки він дістає до будь-якого з віконець підшипників, до якого саме. У мене на десяти літрах він був на трошки вище другого підшипника. Тобто третій сосав хрен, а не мазався. Така робота є дурною. Я залив п'ятнадцять літрів, всі шуми поділися і так далі. Чого може шуміти трансмісія? Коли у вас є ізнос підшипника, його перекос і так далі, клин і все, що з тим пов'язано, деформація обойми якоїсь одної, чи вироботка вала, рідина дуже добре передає звук. Набагато краще об'єм мастила цей передає звук, ніж повітря. В воді звук рухається приблизно в три рази швидше, ніж в повітрі, а в металі в чотири чи в п'ять разів швидше, вже не пам'ятаю, здається, в п'ять разів. До шести тисяч метрів за секунду. О, до шести тисяч, да, до шести кілометрів за секунду, здається. От, наприклад, от, як треба, я можу забутися. Подивіться, будь ласка, ну це однозначно так, типа більше, в рази. Відповідно, по-перше, через те, що метал гарно проводить звук і рідина гарно проводить звук, у вас цей звук підсиляється. Коли ви рівень мастила спустите, думаючи, що у вас, значить, не діє ніяке розбризкування, то ви просто притишите цей звук, бо буде звук голого металу на фоні двигуна і так далі, його буде чути менше, оскільки рідина вже не проводить звук і не резонує його по корпусу самої трансмісії, відповідно, не розносить. Значить, це буде типу тихіше і буде здаватися, що це ви зробили краще. А це є навпаки біда. Якщо підшипник не в мастилі хоча б на третину, розбризкування тут ніякого немає. В коробці Махіндрі чи якогось, чи якогось, я не знаю, чи вже якогось Кейса чи Джона може бути розприскування. А тут його нема і бути не може. Тут то не значить, що треба заливати там купу літрів, не знати, як вже там двадцять до, до самого верха. Ні. Просто щоб були підшипники самі трошки в мастилі. Нема надії на розбризкування, оскільки ще працює інший фактор. Трактор не завжди знаходиться в одній плоскості. Він рухається на перекос, під гору, згори, на бік, в оранці і так далі. Тобто деяка рівень мастила завжди буде паралельний до рівня землі. Неважливо, як у вас стоїть трактор, на якому перекосі. Відповідно від цього треба, значить, зробити такий логічний висновок.
Що в деякі моменти часу деяка частина рідини може зміщатися до одного з бортів вперед, взад, вліво, вправо. За що це говорить? Це говорить, що буде масляне голодування в того чи іншого підшипника в деякий момент часу, на деяких, скажімо так, рельєфних змінах в роботі трактора на землі. Тому зауважте, що низький рівень мастила, навіть якби, скажімо так, типу гранично низький, там тринадцять тут, інколи його може бути і теж мало. Тому задумайтеся, чому варто сюди лити так багато мастила. Перша основна причина, чого так багато влазить, тут багато пустот. Бо ця трансмісія ще розрахована на продольний вал на роздатку, типа на повний привід. І корпус цієї трансмісії дуже-дуже схожий до корпуса чотирьохступки вже, якої відповідно на один вал одної передачі більше. І через цю пустоту, через те, що тут все так розміщено, задля чого це зроблено в загальному, я думаю, що багато хто здогадався. Чим більш компактно все запресовано, затюковано, запомповано в ту коробку, тим більш складно це все розібрати, зібрати і так далі, обслуговувати і так далі. Китайці люди такі, що в них шурує конвейер, їм треба зробити все, скласти бігом. Якщо в тебе влазить рука по локоть, це зручно. Якщо в тебе ключ навіть не влазить, це буде довго марудна справа. А ринок китайський завжди працював на кількість. І, ви, і з того виїжджав, і зараз виїжджає. Тому ця коробка зроблена так, щоб її було зручно складати. Через те вона має багато пустот всередині. Через те, відповідно, сюди треба лити багато мастила, щоб воно діставало куди треба. І забудьте нахер за те розбризкування. Все. Шифенг потягне ваш спокійно. Це плуг не два по двадцять, а два по двадцять п'ять. Будь ласка, рулетка. Міряти плуги, думаю, всі вміють. А хто не вміє, то я того зараз навчу. Є молоточок у нас. Міряється плужок наступним чином. Від оцього місця, від оцього середнього мі-, від середини лемеша, скільки він чисто буде брати. Будь ласка, двадцять п'ять сантиметрів. Це його от чистий розмір, нехай буде двадцять чотири з половиною. двадцять п'ять сантиметрів це тут. Це плужок не два по вісімнадцять і не два по двадцять. Передній корпус можна зробити, щоб тридцять брав навіть. Ну, як він буде якісно брати, це вже друга мова. Це я просто так говорю. Тобто передній корпус стільки само має, до сюди треба міряти, два-три сантиметри лишати. Стільки само має. І тут так само, така сама ситуація. Задній корпус, він залежний від розміщення польової доски переднього корпуса. Відповідно, його захват говорить про захват загального плуга. Тобто передній корпус вже менше там не може брати. Бо корпус, по-перше, такий самий, а по-друге, якщо задній гарно бере і перевертає, відповідно, передній може робити так само. Це плуг два по двадцять п'ять.
Все. Він потягне ваш Шифенг за умови довантаження. Задніприводні трактори всі потребують довантаження. Підключення показав, за трансмісію розказав все зразу. Стараюся, щоб вам не навалювати мови. У роботі побачите, модернізації знову ж таки, скільки тут всього, коли я вже тут, скажімо так, дійду до такого, що в мене не буде кожен день якоїсь нової ідеї, то я вже зніму все в загальному зборі, покажу, скільки всього я тут переробив. І все побачите. Маса, електроніка, приборки, механічні деталі, фільтра масляні, і все, що баластування, і все, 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 все. Підключення показав, те розказав, за трансмісію розказав. І наразі, добре, хлопці, зустрінемося вже на оранці. І будьте всі здорові!